Мої вітання! Сьогодні створимо з вами векторне зображення, а саме логотип Android за допомогою програмки IVY DRAW, ну і звичайно на смартфоні. Так, починаємо з того, що запускаємо наш додаток. Виглядає він ось так. До речі, ви можете побачити, що у мене на екрані є курсор. Нічого страшного, якщо у вас його немає. А це зроблено спеціально для того, щоб ви могли бачити, куди я переміщую курсорчик, щоб ви просто не загубили його. Так, запускаємо, створюємо новий документ. Слідкуємо, щоб у нас тут була портретна орієнтація, і натискаємо ОК. Так, почнемо з того, що створимо тіло нашого Android. Натискаємо плюс фігуру, обираємо тут фігурку і яку саме ми будемо робити. Ми будемо малювати для початку з скругленого прямокутничка. І обираємо, який саме нам підходить. А нам підійде ось цей останній, він, напевне, найкраще повторює форму нашого Android. Натискаємо ОК і тепер створюємо саме тіло. Затискаємо і просто ось так розтягуємо. Ось такий пухленький у нас буде Android. Його можна в будь-який момент перенести. Для цього оберемо тут стрілочку, тобто це у нас буде вибір. І ось переміщення інструмент. Оберемо і переміщуємо в будь-яке місце, де нам захочеться, де нам подобається. Після цього будемо редагувати. Для цього нам необхідно натиснути ось вершинки, ми бачимо з'єднані, і стрілочка. Ось цей інструмент. Натискаємо і ось бачимо наші вузли. Обираємо верхній вузол, насправді їх тут два. Обираємо один з них, так, і нам необхідно буде їх саме редагувати. Тому замість переміщення ми натискаємо на ось цю кнопку з переміщенням і обираємо Edit Mode. Так, далі обираємо одну з верхніх вершин і натискаємо тут Delete. Обираємо, поки що ми її тут не бачимо, але ми знаємо, що вона тут є, натискаємо, вона вибралась, натискаємо Delete. Так, уже більш схоже, але нам необхідно, щоб ось ця лінія була повністю пряма. Тому дивимось, у нас є тут два маркери. Ось цей маркер відповідає за саму вершинку, за сам вузол. А ось ця верхня за налаштування. Тому, що нам необхідно зробити? Нам необхідно взяти верхній маркер. Якщо нам замало місця тут, тобто нам не дуже видно, ми можемо взяти і змасштабувати. Ось таким чином.
Так, після цього беремо верхній ось цей знову ж таки вузол, затискаємо і розміщуємо його рівно навпроти, і ось можна трішки навіть подалі, рівно навпроти нашої лінії. Щоб вона була паралельно, бачимо ось цієї зеленої. Тепер обираємо вузол правий і робимо з ним те саме. Ось таким чином беремо і вирівнюємо в одну лінію. Ну, десь так, плюс-мінус. Можна трішечки тут поправити, щось воно тут не дуже як в одну лінію. Ну, ось так мені більше подобається. Зменшимо масштаб. Це у нас буде тіло нашого Android, додамо йому голову. Для цього створюємо нову фігурку, і це у нас буде півкола. Щоб його створити, обираємо, ось тут бачимо такий як Pac-Man, незавершене коло, і нас цікавить саме половинка. Обираємо, натискаємо ОК. Так, ну і давайте намалюємо. Малюється воно вертикально. Нічого не лякаємось, ми можемо відформатувати його. Знову клацаємо тут на стрілочку, на вибір. Далі на оберну стрілочку ми інтуїтивно навіть можемо зрозуміти, що це буде у нас обертання. І нам потрібно обернути на 90 градусів. Затискаємо один з маркерів і обертаємо на 90. Так, тепер обираємо переміщення. Розміщуємо на своє місце, бачимо, що замала у нас голова. Нам необхідно взяти її і збільшити. Інструмент масштабування. І ось так по діагоналі беремо і збільшуємо. Так, далі б я переніс би, зробив би меншу ось цю відстань між тілом і головою. Ну, приблизно ось таким чином. Замала, потрібно ще трішечки збільшити, як я бачу. Ну, наче нормально. Так, тепер ми бачимо, що у нас ось цей радіус тіла і радіус голови, вони різні. Ну, тобто це дві різні фігури. Але нас це все влаштовує. Створюємо нову фігурку. І на цей раз ми створимо знову той самий скруглений прямокутник, і знову це буде останній. Тому що, ну, як на мене, він краще за все підходить. Саме для цієї модельки, або для цього зображення. Натискаємо ОК і створюємо йому руки. Створюємо їх відповідно на своєму місці, тобто десь від плечей, скажімо так, і тягнемо донизу.
Ось так розтягуємо. Ну, приблизно, нехай буде десь ось тут. Так. Напевне, потрібно трішечки нижче, тому знову обираємо тут стрілочку, переміщення і переміщуємо, ну, я думаю, десь ось так. Далі. Нам необхідно зробити такі самі і руки, і ноги, тому я беру, просто копіюю. Натискаю ось кнопочку «Копіювати», переміщую, відповідно, так, дзеркально на цю сторону. Далі копіюю і переміщую тепер вниз, як ноги. Копіюю і переміщую тепер правіше. Так, є. Тепер нам необхідно, трішки потрібно взяти та поправити цю ногу трішки вище. Ми, до речі, в платній версії могли б увімкнути собі тут решітку, щоб це все виставляти. Ну, маємо, що маємо, користуємося безкоштовною. Так, ну десь, напевне, так. І ще трішки. Здається, так. Так, після цього створюємо нову фігурку. Тепер я оберу ось такий скруглений прямокутничок і роблю йому такі антенки. Напевно, занадто скруглений, тому давайте видалимо цю фігуру і створимо з якоюсь іншої. Це, знову ж таки, буде прямокутничок, але зовсім трішки скруглений. Ну, давайте ось так. І роблю ось таку антенку. Так, перемістимо її на своє місце. Обертаємо. Слідкуємо, на скільки градусів ми будемо обертати. Ну, ось нехай це буде 22 градуса. Відпускаю. Здається, там трішки. Так, 22 градуса відпустив. Так, тепер перемістимо. Щось воно занадто, напевно. Ось так я його розміщу. Копіюю. Переміщую тепер трішки вбік, щоб було видно, і обертаю. Обертаю тепер в мінус 22. І розміщую дзеркально, так як і той. Ось приблизно так.
Так, наче нормально. Тепер нам необхідно вибрати повністю все і розфарбувати. Знову ж таки, якщо б у нас була платна версія, ми б могли загрупувати, і цей варіант, який я зараз показую, ну, він би був би не потрібен. Так як ми будемо працювати в безкоштовній версії, тому, ну, будемо обходитись чим, що маємо, виходити з положення. Виберемо повністю всі, для цього нам необхідно буде натиснути ось на кнопку вибору і вибираємо таким чином, щоб затискаємо ось угорі зліва, наприклад, починаємо розтягувати і таким чином обираємо повністю всі фігури. Так, про групу, яку я казав, вона знаходиться ось тут три крапки, і ми просто все згрупували. Ну і також можна було там вибрати повністю все, просто натиснувши кнопку, та і все. Так, переходимо до налаштування, обираємо тут колір, і нас цікавить градієнт. Градієнт, ви бачите, стандартний від чорного до білого. Нас цікавить, звичайно, зелений колір, тому ми обираємо там темно-зелений. Далі обираємо якийсь світло-зелений, такий або більш тьмяний. Ну і, звичайно, ми можемо там ввести або значення, або, наприклад, просто пікнути. Ну, давайте візьмемо із того, що є. Обираємо. Натискаємо, ну, могли б уже натиснути ОК, але давайте подивимося, що буде. Ну, давайте ОК. І бачимо, що залито з ліва направо, від темного до світлого. Змінимо це, зробимо від низу, наприклад, або зверху вниз, десь так. Для цього обираємо тут Rotation. Так, і замість нуля друкуємо 90. Підтверджуємо галочку до Colors, ОК. І ще раз ОК. Так, ну і тепер ми бачимо, набагато краще це все виглядає. Єдине, що мені не подобається тільки, як голова виглядає. А голова у нас виглядає саме так, тому що ми її повернули набік. Тому нам необхідно просто тут буде змінити. Так, і давайте змінимо знову Rotation. І ми тут поставимо, повернемо 0. Так, і бачимо тепер від світлого до темного, нас це влаштовує такий перехід. Можна було, звичайно, змінити. Так, тепер ми бачимо з вами ось таку проблему, що у нас ноги виглядають, ну, наперед, да, як і антенки. Розмістимо їх на задній план, на задній шар, але краще взяти, наприклад, ось те саме тіло. Так, у нас тут голова вибралась, давайте візьмемо тіло і розташуємо наперед. Те саме тепер робимо і з головою. Обираємо голову, обираємо розташування наперед. Так, добре. Що нам не вистачає? Звичайно, очей. Створюємо нову фігуру. Це у нас тепер буде точно Обираємо коло, натискаємо ОК. Далі колір одразу можна поставити суцільний, але білий. І починаємо малювати. Так, можна його перенести одразу, де ми там захочемо, щоб, ну, наприклад, давайте ось тут, що буде. Копіюємо і розміщуємо дзеркально ось таким чином. Ось так на смартфоні ми з вами створили логотип Android.